І ми зараз всі, як ці US Marine, але, ну, в принципі, як піхота, яка виживає в тих умовах, які є.
В них класна приказка була: в критичній ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а опускаєшся до рівня своєї підготовки.
Саме це я і мала на увазі.
<laughs> Це з цього ми з тобою починали.
Саме це я і мала на увазі. Але це також стосується і всіх інстанцій, які керують різними службами і різними установами. Бо вони також проявляють себе в цій ситуації так, такими, якими вони є, а не якими ми від них очікуємо.
Угу. От ми з тобою спілкуємося зараз в 0 градусів за бортом, через кілька днів буде знову мінус 20. Ну, в умовах, коли влада не готувалася цієї зими, ми ще щось можемо покращити, якщо люди візьмуться за голову чи за щось інше, домовляться між собою, візьмуть приклад з ОСББ, як об'єднуватися з проактивними іншими, чи ця зима вже втрачена?
Ні, ну ця зима, вона вже втрачена з огляду на те, що ти не можеш кардинально змінити ситуацію. Тобто ми дійсно зараз чуємо про те, ми встановимо там 12 когенераційних установок, збільшимо імпорт, розбудуємо інтерконектори. Вибачте, це все добре, але це все треба було робити ще кілька років тому. І якщо зараз почати, то це все можна зробити через 1,5 роки як мінімум. Так, дійсно, це треба робити. Бо Росія, по-перше, нікуди не зникає, а по-друге, ми втратили ту систему, яка будувалася за радянські часи. І нам потрібно її переосмислити. Не просто кричати, що на Троєщині нічого не може більше працювати, окрім ТЕЦ-6. Якщо ти бачиш, що ТЕЦ-6 є постійною мішенню, то продовжувати просто розповідати казки, що нічого іншого зробити не можна, це означає, що це ти нічого не розумієш, що можна зробити.
Зараз вже нічого не можна зробити. Тільки чекати наступного обстрілу.
Ну, чекати завжди не варто, тому що коли ти просто чекаєш чогось, ти в позиції жертви.
Що можна взагалі зробити, якщо росіяни розвалили, ну, практично все, що з радянських часів, от вони знали, що тут нас забезпечувало світлом і теплом?
Перестати чекати чуда.
Ну, от перший крок. От я перестала чекати чуда.
Об'єднання з іншими сусідами. Визначення, що ми можемо поставити разом, як ми можемо вирішити проблему. Добре, я тобі наведу приклад власного будинку, тут неподалік, на Печерську, в якому так само замерзли труби, так само не було опалення, так само не було води. Так, в цьому будинку 20 квартир.
Але в цьому будинку є ОСББ. Не всі можуть там сплачувати, але люди, які готові там руками щось робити, є ті, які можуть покривати якісь пов'язані з цим видатки. Люди об'єдналися, зрозуміло, що чекати на сантехніка від ЖЕКу, від, тобто установи обслуговуючої, не варто. Знайшовся сусід, який, в принципі, розуміється на системі водопостачання. Він та ще двоє порахували, що потрібно. Всі скинулися на те, щоб забезпечити матеріалами ці необхідні роботи. Вони возилися 3 дні. Всі, хто могли, допомагали. Їздили за цими необхідними матеріалами, допомагали фізично робити, злівали там воду, утеплювали труби. Через 3 дні система запрацювала. В них є зараз і вода, і опалення. Вони нікого не чекали.
А якщо?
Ми вже проходили зараз під час цих обстрілів, коли в будинках не було по 30, по 50 годин ніякого світла. І це не називалося блекаутом, бо система працювала. Блекаут – це коли систему розривають. Ми всі невірно використовуємо цей термін. Довготривала відсутність електроенергії – це не блекаут. Більше ніж 25% того, що виробляється електроенергія, йде на забезпечення критичної інфраструктури. Якби працювали всі ці установки, які завезли USAID, ПРООН і інші донори, то ситуація зараз була б в містах набагато краще.
А що треба, щоб вони запрацювали? Це ми вже виходимо від рівня ОСББ, переходимо на рівень влади.
Ні, ми переходимо на рівень місцевої влади.
Угу.
На рівень місцевої влади, де зараз мешканці кожної з громади мають можливість побачити на власні очі, наскільки місцева влада, яку вони обирають, і люди, яких вони знають, з якими вони мешкають в одній громаді, справляються зі своїми обов'язками. І дійсно виконують ту роль, яку громада їм делегувала. Ти ж знаєш всі історії містечок навколо Києва, де Обухів просто не підключив установки, які їм ще 2 роки тому передала USAID.
А чому?
А нащо на них витрачати кошти громади, якщо їх можна потратити на плитку, на нову, на асфальт, якщо міська голова не вважала це за потрібне?
І тому в них не підключені до альтернативних резервних джерел енергії їхня критична інфраструктура. Незважаючи на те, що навіть там ДТЕК робив їм проект підключення цього до мережі.
І в цьому році це вже неможливо. Для них, наприклад, раз ми їх згадали.
Ні, неможливо. Бо це не робиться отак от.
А дивися, ти сказала, що от якщо ну, от грамотно до цього всього підійти і почати, ну, от, так, як треба працювати в цьому напрямку, це мінімум 1,5 року.
Да, є вже приклади.
От, тобто наступна зима в нас <laughs> може бути такою ж, як ця, і ми навіть зараз не можемо з цим нічого зробити, крім успіху ОСББ.
Там, де вже є обладнання, там, де влада почала, місцева влада почала робити проекти, визначати місця, де це можна поставити, підключення, заклала в бюджет гроші на таке підключення, заклала в бюджет гроші на ці лічильники, які необхідні для цього підключення. Там це можна ще зробити.
Там все буде окей.
Там, де нічого нема, ну дуже сумніваюся. Звичайно, можна розраховувати на те, наприклад, що зараз там німці поставлять нам 33 міні-котельні чи міні-ТЕС, і у нас всі візьмуться за голову і нарешті зрозуміють, що від того, наскільки ефективно ми можемо встановити ці міні-ТЕС, залежить, наприклад, наступна зима на Троєщині. І якщо мешканці не будуть проти того, щоб майданчики, де зараз в них паркування, були переобладнані на майданчики, де буде міні-ТЕС, а я впевнена, що будуть такі, які будуть проти і будуть робити там заходи протесту проти того, що нема паркування або ще щось, то воно, можливо, відбудеться до наступної зими.
Угу.
Є приклад одного з міст недалеко від Києва. Там за 1,5 роки з'явилося 35 мегаватт нової енергетики, 15 установок когенерації, яку встановив бізнес. І місто є користувачем цієї послуги. І вони розвивають цю співпрацю. В принципі, взагалі, в нормальних умовах це і мав би займатися бізнес. Тому що це, ну, Це може бути прибутковим, але це може бути і питанням того, як витрачає гроші комунальне господарство, місто або громада. Чи закладають вони на це якісь гроші на купівлю там, тепла, електроенергії. Але дуже заважають для того, щоб це просувалося, якраз борги на ринку. Тому що наш ринок, він перевантажений внутрішньою електроенергією, різними боргами. І це все відбувається тому, що є ручне керування. А ручне керування, воно завжди викривляє ринок і створює проблеми. Я зараз бачу нашу поки нездатність системно мислити і нездатність відірватися від залатування пластирем або ямкового ремонту до більш глобального підходу, до розуміння того, що робити і як. З одного боку, це пов'язано дійсно з тим, що ми під стресом і всі вирішуємо тільки нагальні питання. А з іншого боку, це також є нашими культурними кодами і вадами, в принципі, які потрібно змінювати. У нас, як в культурі, є дуже висока дистанція до влади. Ми продовжуємо думати, що ми нічого не можемо змінити, тому що там хтось в кабінетах за це відповідає, що я буду робити щось, якщо там все мають придумати. Нам це треба в собі змінити. По-друге, ми нічого не любимо змінювати. От залиште нам так, як є, і не треба нічого міняти. І це буде стосуватися всього.
Так як є, вже не працює. З війною ми це зрозуміли. Ми живемо в постійному аварійному режимі.
От знаєш, я би дуже хотіла, щоб ти була права зараз, але у нас відсоток тих людей, які розуміють, що треба змінювати, він збільшився протягом війни.
Угу.
Але сказати, що це так у нас загальне розуміння і загальне мислення, і потреба, ну ще не можна. Вудка для нас – це не про плани, а про технічні моделі і технічні рішення для будівництва, ну, наприклад, нової генерації, того, як ця генерація може вписуватися в систему, де, в якій громаді, що може бути побудовано з огляду на те, що це має бути прибутковим, чому воно має з'явитися. І тут я хочу тобі навести приклад того, як працюють системи навіть в Сполучених Штатах, там, де є дуже розвинена система енергетичних кооперативів. Тобто є райони, які віддалені від загальної мережі, і мережа у разі пошкодження вони можуть залишитися без електроенергії, і вони забезпечують створення у себе додаткових резервних потужностей. Ці потужності, вони не приносять прибуток їм постійно, але держава їм сплачує за те, що ці потужності є. І у разі необхідності вони готові включитися. Це не прибуткова діяльність, але це й не збиткова діяльність. І нам також потрібно думати вже з огляду на те, що нам потрібно для того, щоб такі резервні потужності з'являлися, для того, щоб з'являлися нові джерела енергії, які будуть заповнювати ту нішу, яка зараз у нас з'явилася у зв'язку з руйнуванням вугільної генерації. І що ми можемо створити як ринок, в якому це буде все функціонувати. Нам потрібна допомога в цьому генеральному переосмисленні і створенні цих об'єктів. Технічна допомога, фінансова допомога, але не просто от вам гроші, але їхня участь тут. Ну, тобто, коли у тебе шкіра в грі, ти по-іншому відносишся до того, що відбувається. І нам потрібна їхня шкіра в грі. Їхня я зараз маю більше на увазі європейських інвесторів, ніж будь-яких інших.
Угу. Американських ні.
Ну, знаєш, у мене є побоювання щодо... Ну, це не побоювання, у мене є скепсис щодо участі BlackRock у відбудові України. Якби вони вкладали свої гроші, то тоді це було б одне. А вони хочуть на грошах інших нажитися. І це зовсім по-іншому. У мене немає, ну, такого, що ми не маємо віддати нічого, тому що я розумію, що ми не в тій ситуації, коли в нас є особливо багато вибору. Але у нас є можливість створити такі умови, в яких ми також будемо зростати, а не просто продати наші ресурси.